Давно в нас не було рубрики "Ігри місяця". Причина була досить проста, не так багато було чим хвалитись. Хоча минулий місяць був до неймовірно гарячий на релізи. І, можливо, дещо вийшло не таким, як його очікували, але грати було в що. Мої вітання, ви на каналі ProНінтендоUA. Дякую за ваші перегляди, вподобайки та коментарі. Якщо хочете більше інформації про світ Nintendo, запрошую до соцмереж, зокрема телеграму та каналу ProНінтендоUA Shorts. Переходимо до огляду.
Okay.
Але все ж коротенько давайте згадаємо про те, що ми отримали в жовтні, адже місяць, як сказав вище, таки був багатим на реліз. Отже, розпочалось все із бандла, якого ну дуже довго чекали, Mario Galaxy один плюс два. Порти досить якісні, приємно граються, крім невеликих зауважень, пов'язаних із камерою, передусім в Galaxy два. Але то деталі, про які, можливо, якось поговоримо пізніше. Ігри варті того, щоб їх купити, якщо ніколи не грали, або ж ви фанат Super Mario. Але, мабуть, все-таки точно не must have. Вийшли Pokemon Legends Z A, чергові ігри від Game Freakів, як завжди, неоднозначна гра, чудові, навіть десь неймовірні бої, але які ж все-таки проблеми із оточенням. Але диво, гра технічно працює гарно. Також вийшли Little Nightmares три, Persona три Reload, Plants versus. Zombie, Absolum, Power Wash два, Once Upon a Katamari, Dragon Quest один два H D два D Remake. Також отримали Mortal Kombat Legacy Collection. Всі ігри є доволі вагомими релізами, хоча Plants versus. Zombie там трохи капець був на релізі, гру таке відчуття робили взагалі на колінках і за допомогою ШІ, і косяків там ой-ой-ой. Не в найкращому вигляді вийшла і Persona, але їх начебто таки потихеньку виправляють. Це ті ігри, на які варто було звернути в жовтні. Переходимо до листопада. А тепер про те, що буде цікавим в цьому місяці. Ну, дещо вже навіть вийшло, так як випуск трохи запізнився. Цей місяць пройде під знаком Switch два, адже одразу два вагомих ексклюзиви, хоч і не від внутрішніх студій. Hyrule у нас від Koei Tecmo, а от Kirby робила Sora і Bandai Namco. Sora, якщо це студія Масахіро Сакураї. Але давайте по порядку. Сьогодні поговоримо про одинадцять ігор, двом приділимо багато уваги. Говорити будемо в порядку релізу цих ігор, ну тільки в кінці, Kirby на кінець залишимо. А ще згадаємо про вихід однієї фізичної версії і вихід оновлення для одного екза Nintendo із першого Switch.
Отже, шосте листопада — це реліз чергового Hyrule Warriors, тепер ера ув'язнення. Ну, вона по Tears of the Kingdom. Займається розробкою Koei Tecmo, зрозуміло, під наглядом Nintendo. При цьому головне, події в цій грі будуть канонічні по відношенню до всієї франшизи, тому цілком можливо, що це буде такий собі The Legend of Zelda Zero, так як, мабуть, вони в хронології будуть найстарішими. А це вже вагомо. Не буду багато говорити про те, що там, чому і як, а то може комусь спойлерів підкину, особливо по сльозах королівства. Основне, що ви повинні знати про цю гру, це екшен в стилі мусоу, тобто дуже масові битви, просто орди ворогів, динамічний ігролад, комбо, здібності і всяке таке із шармом Зельди. При цьому можете використовувати пристрій Зонаї для боротьби з ворогами, синхронні атаки із союзниками, буде кооперативний режим, як сплітскрін, так і онлайн. Ну і в порівнянні із попередньою частиною Age of Calamity, маю на увазі, масштаб карт значно зросте. Буде, як видно, той же поділ світу, що і в оригіналі, тобто Tears of the Kingdom. І загалом все виглядає більш ніж красиво, шістдесят еф пі ес, чотири ка в доку, динамічне освітлення, ну загалом гра цукерочка, е, має бути. Сподіваюсь, що з оптимізацією жодних проблем не буде і матимем гарну гру. Собі її передзамовив і, можливо, на момент виходу відео я вже в неї граю. Також в той же день реліз гри Dinkum. Ви, можливо, грали, чули, зустрічали її, якщо любите всякі там симулятори життя, містобудування і подібне. Гра доступна на П К, в Steam має дуже схвальні відгуки. І ось тепер гра на Switch. Розробник австралійська студія, відповідно, звіти і натхнення в плані оточення. Будуєте містечко, розвиваєте ферму, рибалите, добуваєте ресурси і досліджуєте оточуючий світ. При цьому в грі є різні біоми, тропічний ліс, пустеля, степ. Гра не те, щоби надто унікальна, але свій шарм безумовно має. Головне, є демоверсія, спробуйте, якщо цікавить. одинадцяте листопада, Goodnight Universe. Ну, а оце цікавинка. Ви граєте за шестимісячного малюка, який, виявляється, має певні психічні здібності. З цікавинок в грі це управління. Тут є режим керування за допомогою камери, тобто відбувається відстеження рухів вашої голови. І відповідно цим ви здійснюєте керування в грі. Таке собі повне занурення в режим малюка. По самому трейлеру видно, що у вас є певні завдання, пов'язані із вашими уміннями. Чи буде це цікаво? Можливо. Загалом розробники вказують на те, що це невелика гра, а всього лиш коротка пригода з акцентом на оповідання. Цікавенько. Буде геймкей карт для другого свіча, почекаємо оглядів.
тринадцятого листопада одразу три гри. Варто зауважити, що ці три гри досить нішеві, ну, можливо, Якудза і не сильно нішеві, але все ж таки. При цьому вони мають певну цікавість. Отже, Inazuma Eleven Victory Road. Розробники Level п'ять, неймовірна студія, цього року вже була Fantasy Life, перенесена на наступний рік Професор Лейтон, і ось в листопаді футбол. Точніше, аніме-футбол. Тут, знаєте, Sport сім із ар пі джі. Взагалі Level п'ять має ігри, які дуже відрізняються від того, до чого ми звикли у звичайних іграх. Вони представники японської культури в плані ігор, і вони в них, ну, дуже нетипові, але від цього лише інтригуючі. Взагалі, ця серія розпочалась на Nintendo ді ес. Якщо пам'ятаєте такий собі фільм Кунг-фу футбол, то от тут щось від нього є. Передусім у вас тут є такий собі суперудар. При цьому всьому воно все ще й анімешне. Не знаю, звучить, виглядає досить цікавенько, але що воно вийшло у фіналі, почекаємо, адже гра розроблялась ну дуже довго. Я б це назвав Crazy Anime Football. Чекаємо. Далі трилогія Atelier Ryza Secret Trilogy Deluxe Pack. Збірка з трьох ігор, що вже виходили на багатьох платформах у дев'ятнадцятому, двадцять першому, двадцять третьому роках, але збірка містить всі ді ел сі і додатковий контент, а ще новий контент, правда, не ясно, чи буде його там багато. Нагадаю, що це джей ар пі джі, але було б образливо назвати Atelier Ryza просто джей ар пі джі. Ну, варто, правда, зауважити, що це ще й аніме джей ар пі джі. Основна увага тут до алхімії. Ви, мов справжній зіллєвар, досліджуєте, варите і створюєте еліксири. Бойова система не покрокова, а динамічна, може сподобатись. Великі регіони для дослідження, багато діалогів, і тут взагалі в грі справа не про якесь геройство і глобальні речі, як там в Xenoblade, наприклад. Скоріше більш побутові речі, про дружбу, ну і, власне, про алхімію. Якщо ніколи не грали в серію, але цікавлять подібні ігри, то може зацікавити. Якщо вже грали в старі версії, то, мабуть, оновлюватись надто великого сенсу і немає. Якудза Ківамі перша та друга теж четвер, при цьому фізичні версії теж будуть на ключах кариках, звичайно, але вийдуть вони в грудні. Наголошу, буде дві версії. Перша, що вже виходила на Switch один, і продовження, тобто Якудза Ківамі два. Це ремейки класичних Якудз ще з PlayStation два, але абсолютно нова графіка, новий контент в порівнянні з версією Switch, вища роздільна здатність і підвищена частота кадрів. Приємність від серії те, що ігри не дуже дорогі, по тридцять євро. Ще не бачив цін на апгрейд пак для версії від першого Switch, вона начебто має бути. Нагадаю, що вже вийшла Yakuza Zero Director Cut і вже обіцяна Yakuza три Dark Tides вийде в лютому. За сім місяців на Switch два матимем аж чотири гри із серії. Так за рік-півтора вони всю франшизу скоро випустять.
Ну і Dragon Ball Sparking Zero вийде чотирнадцятого листопада. Версії для обох свічів, навіть є порівняння того, як виглядає уточнення версії один та два в одному тому самому місці. Різниця колосальна, насправді. Але от стосовно версії Switch два все ж питання виглядає слабенько. Але почекаємо саму гру. Нагадаю, це файтинг від Bandai Namco. Має велику історію, популярна франшиза, є кілька ігор на старому свічі. SpongeBob SquarePants Titans of the Tide. Чергові пригоди губки Боба і знайомих нам героїв. Уже вісімнадцятого листопада є демоверсія, і, погравши в неї трохи, мені не все сподобалось. Але не сказати, що власне очікування такі вже й високі. В будь-якому випадку виглядає непогано, але якось не грав в ігри про губку Боба. Хоча вони ще на G B A та GameCube виходили. Буде фізична версія, але на GameKey карді. І загалом, чесно кажучи, гру багато хто очікує. Squirrel With a Gun. Ще трохи божевілля вам вісімнадцятого листопада. Про гру оголосили не так давно і вийде вона ось досить скоро. Білка із стволом. Ну окей, цікаво, мабуть. Вона, коли вийшла, стала ледь не хітом. Буде навіть нормальна фізична версія. Грати точно не буду, але, як сказав, окей, прикольно, хай буде. Terminator 2D No Fate, двадцять шостого листопада. Дуже цікавенька гра має вийти. Pixel Art, це я люблю. А ще Термінатор, фільм мого дитинства. Крутезна річ, по крайній мірі тоді в дев'яностих. Що цікаво, навіть при повторному проходженні гри можна буде змінити увесь сюжет, обираючи інші варіанти вирішення деяких сюжетних речей, скажімо так. Тобто відмінне від фільму закінчення. Ну, можете побудувати свою унікальну історію. Ну і ще на листопад у нас анонсовано безкоштовне оновлення для Pikmin чотири. На момент запису ще не було оголошення, чи буде Switch два версія, і коли точно очікувати даний апдейт. З нового нам запропонують рівні складності, а ще зможете налаштувати зовнішній вигляд наших пікмінів, але головне, звичайно, хочеться Switch два версію. Kirby Air Riders. Оце, можливо, один з головних релізів на Switch два в двадцять п'ятому році на рівні з Бананзою і Metroid чотири. Це дітище Масахіро Сакурай. Що цікаво по чуткам, створення цієї гри розпочалось з того, що Nintendo звернулась до маестро, щоб він створив ще один Super Smash Bros. Відповідно для Switch два. І як кажуть ті, хто знає трохи більш за широку аудиторію, головною умовою від Масахіро-сан була можливість Створення гри Kirby Air Riders. От такі от дивні вимоги, не гонорари чи щось там, щось там, а можливість реалізувати своє бачення та ідеї для широкого кола гравців, бо все ж оригінальна гра на GameCube мала не надто велике охоплення. Отже, Air Raiders – це неймовірно динамічні перегони, так би мовити, Mario Kart, що ми заслужили. І без всяких там відкритих світів це просто буде драйв, швидкість і хаос навколо. По грі було вдуматись тільки цілих два годинних дайректа, насичених контентом, тобто в грі буде скільки всього, що навіть уявити складно. По наповненню це прямо таки смеш, ну тільки перегони. Єдине, що має хвилювання в мене особисто, а чи не буде воно трохи заскладним по своїй суті, передусім управління. Хоча на те саме управління вам потрібно аж цілих дві кнопки і стік. Ну, загалом подивимось. Багато говорилось про оформлення ваших транспортних засобів, їх навіть можна буде продавати у внутрішньоігровому магазині за милі. Не з Animal Crossing, а з свої милі. Це тут така валюта. Буде музичний плеєр, коротше кажучи, буде неймовірно багато всього. А ще представлені просто крутезні амібо. Тоді першого разу показали дві, цього разу ще три. І вони такі крутезні, і величезні, і неймовірно дорогі. Дві амібо, як вартість гри. Ох, навряд чи спокушусь на них. Ну, хіба одненьку. В будь-якому випадку це просто крутезна гра. Точно чекаємо. До перегляду другого директу гру планував купувати трохи пізніше, десь так в кінці грудня, після проходження Метроїда. Але щось думаю, мабуть, таки візьму на релізі. Такі ігри листопада. Що плануєте, чи може вже взяли, а можливо я щось забув. Запрошую в коментарі, діліться думками. Дякую за увагу, усім миру!
That's just a stupid boulder.
It's not just a boulder. It's a rock. A rock. A rock.